Мільйони полеглих на полях боїв, загиблих у концтаборах та на каторжних роботах, тисячі зруйнованих міст і сіл. Така гірка ціна свободи. День визволення України пригадує ветеран Збройних сил, інвалід першої групи, дев'яносторічний Михайло Клепач.
Ощущения радостные. Мы плакали, смеялись, целовались. С боями прошел всю Белоруссию, Польшу, Литву, Восточную Пруссию, Кенигсберг брал, Берлин брал. За это время я был два раза ранен, контужен. Осколок ношу до сих пор в голове.
Євгеній Щеглов перемогу зустрів у Полтаві. Каже, все місто тоді було в руїнах. А от вулиця Марата, на якій він жив, уціліла завдяки сусідці.
Сталин отдал приказ факельников в плен не брать, расстреливать на месте факельников. І от уже вони облили, значить, всю вулицю бензином. І... А тут ця жінка, вона знала німецький язик і крикнула, що з минуту на минуту тут будуть русські танки, совєтські танки вже, так. І вони факела побросали на мотоцикл, і наша вулиця осталась.
Якщо більшість сивочолих очевидців війни на покладанні пригадують її закінчення, то інші, як все починалось. Зокрема, як фашисти зустрічали першу зиму в Україні.
Они прибыли в, у, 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 те, у шинелях синеньких, вы можете, можете вам рассказывали, такие они у ботиночках на носок. И а морозы такие, они замерзали. Эта помощь была для нас большая, а мы ж были одеты в валенки, куфайка, ватные штаны, шинель, плащ-палатка, шапка и даже подшлемники, рукавицы.
Вшанувати відвагу і жертовність воїнів Другої світової війни до меморіалу слави прийшли і голова Полтавської обласної ради Петро Ворона та заступник голови облдержадміністрації Роман Товстий.